Із метою підтримки складових сил безпеки та оборони у межах ініціативи президента України «Юнайтед 24» та за сприяння голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова Сумщина отримала близько 50 мільйонів гривень, за рахунок яких було придбано понад 500 сучасних засобів ураження «Стінг» українського виробництва, п'яту частину від загальної кількості дронів-перехоплювачів та 4 стаціонарні наземні станції управління БПЛА передали 35-му Сумському полку Національної гвардії України.
За рахунок плідної праці із Міністерством оборони ми отримали додаткову субвенцію на придбання засобів ураження по програмі United 24. Отримавши кошти, ми в тісній комунікації, в системній з керівництвом наших тактичних груп, безпосередніми командирами і за рахунок аналізу поточного ринку нашої України, виробників, ми спільно з'ясували найефективніші засоби ураження, якими безпосередньо щодня наші бійці користуються. І враховуючи думку фахівців, наших військових, складових сил безпеки і оборони, ми спільно визначили ті засоби ураження, які для них ефективні. Сьогодні в рамках нашої системної роботи щодо підтримки і зміцнення наших складових сил безпеки і оборони ми перебуваємо в підрозділі Національної гвардії 3051. Чому саме тут? Саме цей підрозділ є одним з ефективних складових протидії ворожим безпілотним літальним апаратам. Я, по першу чергу, хотів би і подякувати і керівництву, і особовому складу нашого Сумського полку Національної гвардії за вкрай ефективну роботу. І саме сьогодні в рамках підтримки ми передаємо 96 цифрових засобів ураження «Стінг» для безпосереднього використання, в тому числі і по захисту наших об'єктів критичної інфраструктури. Крім іншого, ми передаємо 4 цифрові станції. Це системна робота, ми і надалі будемо виділяти відповідні субвенції, придбавати ці засоби ураження, оскільки чітко розуміємо ту потребу наших мешканців Сумської області і взагалі всіх людей щодо зміцнення безпеки нашого неба, об'єктів критичної інфраструктури. І як наслідок це тепло, світло і вода в наших домівках.
Воїни-оборонці Сумщини постійно працюють над удосконаленням професійної майстерності та нарощенням арсеналу, аби цифри враження ворожих повітряних цілей постійно і суттєво зростали.
Олег Олексійович, безпосередня вдячність вам, громаді за цю підтримку. Дійсно, спільна праця є запорукою нашої діяльності, яка веде, наближає нас до перемоги. Ми своїми діями якомога краще і сильніше будемо захищати як об'єкти критичної інфраструктури, так і населення нашої області. Дякую.
Я вам дякую за службу і прийміть, будь ласка, цю підтримку від мене і взагалі від всіх мешканців Сумської області.
Дякую.
Ми вас віримо. Слава Україні!
Ця допомога якраз на часі. Без неї неможливо догнати шахеда, і Талмаса, і подібну шахеду. Вже в підрозділі впроваджується застосування стінгів, саме це зараз я його тримаю.
З часом будемо нарощувати зусилля для того, щоб не одна ціль не прилетіла. З практичної точки зору можу сказати, що дуже якісний зразок. Ми користувалися іншими виробниками. Інші виробники не показали такої надійності, ефективності і можливості вразити ціль на великій швидкості.
Завдяки чому це вдається? Завдяки тому, що це вже цифрові технології, чи от які конкретно технічні характеристики сприяють більш ефективному враженню цілей?
Характеристики, які в даному екземплярі може предоставити нам виробник, це цифровий зв'язок. Цифровий зв'язок дуже допомагає пілоту, особливо якщо пілот не має такої навченості по збиттю шахідів. Тому це дуже, дуже, дуже велика допомога під час полювання на шахеди.
Чим ще обладнана ця система для того, щоб бачити, наприклад, вночі ворожі цілі?
Такі БПЛА «Стінг» є двох видів. Цей екземпляр з тепловізійною камерою і є з денною камерою. Тепловізійний допомагає бачити ціль в нічну пору доби і шукати ціль. При втраті зв'язку ініціюється пілотом з пульта його можливість повернення додому. Якщо втрачається зв'язок і борт цілий, то пілот сам визначає йому завдання з повернення додому. Це більш ефективно можна його використовувати, бо якщо втратиться зв'язок, в основному всі борти втрачаються. А ця функція допоможе її берегти і більше вражати цілі. Хлопці, які використовують засоби протидії ворожим безпілотним літальним апаратам, вже рік виконують завдання з ураження і на своєму рахунку мають дуже великий об'єм збитих засобів ворожих, особливо молнії. Також в цьому списку є зали. Шахедів, на жаль, поки немає, але дякуємо за такі засоби, будуть.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров вкотре наголосив, що в тісній комунікації з військовим керівництвом постійно напрацьовують революційні технологічні і управлінські рішення для вдосконалення протиповітряної оборони нашого регіону, зокрема нарощування спроможностей безпілотної складової Сили безпеки і оборони України.
Ми в 2025 році отримали додатково за ініціативи моєї очільника ОВА, нашої команди, додаткових 50 мільйонів гривень. Ми вже їх відповідно освоїли і придбали такі засоби ураження, які ми передали Нацгвардії, нашим прикордонникам, іншим Військовим підрозділам і далі будемо продовжувати. Хотів би зазначити, дуже важливо те, що виробник саме наш український виробник, і він, скажімо так, не поступається іноземним виробникам. Це дуже важливо, оскільки це не лише придбання засобів ураження, але це і підтримка так чи інакше нашого вітчизняного виробника. Я хочу сказати наразі, що ми спільно з головним управлінням радіоелектронної боротьби та кібербезпеки Збройних сил України провели спільну роботу щодо зміцнення нашого захисту неба з точки зору радіозасобів РЕБ, засобів РЛС. І наразі нами сформована додатково вже так само опрацьована з фахівцями заявка на 90 мільйонів гривень на придбання і вже законтрактованих засобів радіоелектронної боротьби і виявлення. Наразі команда вступила в комунікацію з Міноборони, з відповідними фахівцями, і ця робота наразі нами вже запущена і вже в 2026 році.
Сумщина, щодня перебуваючи в умовах інтенсивних російських атак, продовжує гідно тримати оборону та надійний тил. Підтримуючи наших воїнів-оборонців, віримо в перемогу України та спільними зусиллями наближаємо справедливий мир.